Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися такий розклад. Чи здійсниться те, чого ви бажаєте? На три варіанти, як завжди. Давайте подивимось, можливо, у вас є яка мрія або якийсь проект, ви хочете його втілити у реальність, у своє життя. Ну, ми подивимося, чи здійсниться. Якщо здійсниться, яким чином воно для вас потім буде. І якщо не здійсниться, то чому? Так, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, починаємо з першого. Ні, не здійсниться. Не здійсниться, тому що у вас не вистачає такого конструктивного погляду на ті речі, які навколо вас відбуваються. Або ви постійно порушуєте чиїсь межі кордони, або ваші межі кордони хтось порушує. Десь, можливо, хтось веде якусь нечесну гру. І це все відбувається у родині. Можливо, це пов'язано з фінансами, і здоров'ям, а можливо, саме тому, що ви дозволяєте або собі вести таким чином, або іншим з вами, щоб так поводилися. І от наразі у вас ні. Якщо це стосувалося оформлення документів, юридичних бумаг або будь-ще що, то у вас не вистачає інформації з даного питання і немає підтримки у родині. Тож наразі ні, але це не говорить, що це буде так завжди. Це все може змінитися. Так, тож бажаю, хай краще воно у вас здійсниться, те, чого ви бажаєте. Другий варіант. Також ні. Ну, по-перше, ви не можете відстояти свої межі. У вас немає фінансової стабільності. Можливо, якась поїздка, якась поїздка у вас планувалася. Це, можливо, і переїзд, і зміна місця проживання, або поїздка за кордон. І у вас наразі це все не, від... не виходить, тому що ви замість того, щоб отримати свою стабільність, ведете якусь таку боротьбу, захищаєте ніби себе, або незрозуміло, що ви там захищаєте. Тобто ви направили свій погляд зовсім не в той бік. Вам потрібно подивитися трішки іначе, урівноважити себе, урівноважити свої почуття, думки, і лише потім ви зможете щось змінити. На поки що вам ні. Третій варіант. Так, і третій варіант ні.
Ну, можливо, якщо це для чоловіків, то, можливо, ви і самі собі заважаєте якимись негативними думками, самі себе завантажуєте, щось там обдумуєте, осмислюєте і приходите до такого висновку, що наразі ви не бачите вирішення того питання. Тобто немає у вас той думки, яка вам допоможе перейти на інший рівень того, що вас турбує. Якщо це для дівчаток, можливо, вас обмежує хтось, або керівник, або це чоловік, або батько, і вони вам заважають от, якби, обрати свій напрямок і рухатися туди, де б ви могли отримати або знання, або якийсь досвід свій, а можливо, змінити кардинально своє життя. І от вам такі питання заважають. Тож, давайте ще подивимося, раз на всі три варіанти вийшли відповіді ні, тоді подивимося ще ми по пораді, що вам потрібно з цим робити. Порада на перший варіант, на другий варіант і на третій варіант. Перший варіант, що вам потрібно з цим робити? Король жезлів. Налагоджуйте контакти, відчуйте свою цінність, відчуйте те, що ви е, вже маєте якісь свої певні здобутки. У вас ніби все і налагоджено, і в роботі у вас все складається, в соціумі, у спілкуванні. Все у вас повинно бути на вищому рівні. І от ви самі себе повинні підняти на цей вищий рівень, коли ви відчуєте те, що ви вже зайняли які, якесь своє місце у цьому світі, от тоді у вас все буде складуватися. Тобто цінуйте себе, пам'ятайте про свою самоцінність. Другий варіант. Відлюдник перевернутий. Для другого варіанта порада така: перестаньте відчувати себе жертвою обставин, перестаньте в своєму досвіді постійно знаходитися, яке, якесь минуле вас турбує, воно вас ніби як тормозить, ви не можете прожити якийсь певний період, щось вас дуже міцно там тримає, а вам варто які знання здобути, вам потрібно якась інформація, чомусь навчитися, підучитися, і лише потім ви зможете побачити вихід із вашої ситуації. А наразі у вас не вистачає от саме знань. І також для другого варіанту ще така підказочка, що час плине, і вам варто вже починати діяти, не, не, не потрібно чекати невизначений час. І третій варіант. Третій варіант порада, сімка пентаклів. Можливо, вам трішки потрібно перепочити.
А можливо, вам потрібно вже отримати якусь фінансову стабільність, відчути ґрунт під ногами, щоб ви знали, на що ви опираєтеся, обміркувати все і потім лише зможете рухатися, підвищувати свою е, і кваліфікацію, і здатність вирішувати питання, і заробляти більше фінансів. От для вас трошки перепочити треба, можливо, звернути увагу ще на здоров'я. Така порада для третього варіанту. А я бажаю всім, хай, попри те, що вам тут показують карти, бажаю, щоб здійснилося все те, чого ви самі собі бажаєте.